У нас тут така технічна проблемка. Пару капель впало на екран телефона і виключило нам відео, так що вийде вже два відео, певне. Значить, історія про те, як я чуть не став батюшком. Ну і батюшка так, ну, батюшки, вони психологи, вміють говорити. Значить, я почти зразу не хотів, але потім якби батюшка так гарно-гарно мені почав розтолковувати, що, як то кажуть, ну, намьоками, що в житті найкраще живеться, як то кажуть, попові і котові, ну і так далі, всякі варіанти. Ну, коротше говоря, я обіцяв подумати, дав він мені аж 2 тижні часу подумати на що того питання. І ті 2 тижні для мене були тяжкі, як то кажуть, в моральному сенсі, бо, бляха, думав на всі сторони. Думав, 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 думав. Ну, якби і пропозиція класна, ну, йолки-палки. І з одної сторони. І думав, думав, думав. І що я вам скажу? Думав, думав і передумав. Удлинителя нема. Тут все, і вода. Так, а ми замість удлинителя того візьмемо. Ну. Ай, то хтось вже тут заклепав його. О, о, красота. От дивіться, яка красота. Е? Що то воно так вилізло? От зараза. Випило наверх. Так, треба провірити, що то все діло. Вручну. Зараз вороток не знайду. Ага, зараз знайду. Зараз вернуся, піду візьму ключа. Не рискую такі тонкі болти тягнути тим, бо щоб він не зірвав. Він може зірвати, сили йому хватає. То я так тільки підтягую, а потім вже цього. Ну і значить, з тим батюшком думав я тих 2 тижні. Думав, думав і рішив. Та я такий Любитель свободи, а мені здається, що батюшки обмежені в свободі. От. Та й жениться можна тільки один раз. Ну, коротше, чогось мені аргументи хорошого легкого життя і свобода вибрав я останнє, <laughs> як то кажуть, свобода миліша. От. Можливо, я був неправий, вже зараз тут не скажеш. От. Хоча я казав батюшкові: "Батюшка, який з мене священник? Ну, я і для зв'язки слов, і дівчат люблю, і". Ну, коротше говоря. Батюшка каже: "Нічого, нічого, все буде нормально". Ай, коротше. Передумав я. Ну як, не передумав, відмовився я від тієї пропозиції. Хоча пізніше по життю було в мене, моєї куми чоловік робив в Росії на одного батюшку, то розказував такі пригоди батюшків. Ой, що ховається все. Ну, але то таке, якби їхня справа. А ще була історія на Ровенщині. Я при п'янці якось розказував хлопцям ту саму історію. І один каже: "О, то ти, каже, був би таким батюшком, як в нас був батюшка". Кажу: "В смислі батюшка був у вас?" Кажуть, що в них був батюшка. Ну, він недовго був батюшкою в них, але ж десь, видно, його прислали після того навчання. Значить, батюшка, уявіть собі, я думаю, що то мій брат по духу. <laughs> Батюшка їздив на спортивному мотоциклі. Ну, правда, я футбол так, грати грав, але не фанат футболу. Був страшний фанат футболу. Розказували хлопці такі всякі інтересні приколи. Йде батюшка з церкви з відправи в ризі, там, з чемоданчиком. На стадіоні біля школи пацани футбол грають. Батюшка сюди-туди оглянувся, ризу з голови, та, чи як вона там називається, риза, не риза. Ну, коротше, та плаття те батюшківське чорне. Через себе зняв в чемоданчик і давай з пацанами до вечора футбол ганяти. От. Потім кажуть так, ну, відправа на якусь там годину, люди зібралися, всі є, певчі, староста, ну, всі є в церкві, батюшки нема. А починати ж треба. Тут батюшка під'їжджає на мотоциклі під саму церкву, ставить мотоцикла коло дверей церкви, бігом в ризі, ну, як вона там, ну, коротше, в тому платі батюшківському, в шльомі, через всю церкву, в олтар, і давайте починайте правити, тут ще шльома не вспів зняти. Ну, коротше кажуть, що там жалоби писали, писали люди на нього, і нарешті його таки звільнили. І кажуть, вже там, як зібралася та, як то кажуть, двадцятка, ну, ті приближені, що в церкві, ну, і оголосили йому, що батюшка так і так, чи там він сам, ну, коротше, якби прощався з ними в церкві. Ну, він каже: "Ну, якщо ви мене не хочете, то й мать вашу йоб".
От такі чудеса. От. От така історія про. Так, я залялякався і роботи не роблю. Вот. Така історія про батюшків. Так, що ж то, певне, треба заляти нігролу зразу в редуктор, а потім, щоб потім нам не вийшло, щоб сухий редуктор не був. От. Ага, не то. І ще є час, розкажу вам зразу байку ту про те, як я того самого батюшка підвозив на мотоциклі. Ну, їду я додому, по-моєму, з Плоского їхав через Тетильківці. Ну, якась така во погода, як зараз. Дощ, баюри. А в мене якраз десь біля Плоского обірвався тросик зчеплення. Вот, в мотоциклі. І автомат зчеплення, чи то його там не було, чи то він не настроєний був. Ну, коротше говоря, щоб рушити тим мотоциклом, я ставав ним або, ну, а я ще розказував, що на мотоциклі стояла кросова резина, ота шипована, вона добре зчеплення з дорогою має. Ну, я ставав десь тако на обочині, на слизькому, на болоті, на траві, лягав на руль, давав газу, він пробуксовував і так рушав. Ну, так, додому їхав. Ну, йде батюшка, якби незручно не стати, знаєте, ну як він мене знає, я проїхав мимо нього ще й сам зупиняюся, кажу: "Батюшка, я би вас підвіз, але в мене тут тросик на сцеплення лоп і проблема трохи з рушанням". А він каже: "Та що, та я, то давай, я сяду". Ну і сідає взаді. І я потім то згадав, що він як сідав, то він теж йшов в тому платі, тому батюшківському, чорному. Він його закачав, так якби тако, знаєте, ну, щоб ж там же ж мотоцикл ще замотати могло б, <laughs> ще біди могло б добре наробити. Вот. Значить, так, я от талапаю, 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 блін. Зараз вернусь, треба нігрол піти взяти. О, коротше, батюшка закачує ту, ну, будемо казати, ризу. Підрасник, о! Нігрол, хороший, чорний. Ну, який там, хороший, не хороший, ну свіжий. Це во. Закачуй, нагнітателя я не маю такого, як колись в совєтських тракторах. Класна штука. Ну, воно, певне, і зараз щось таке є. Ну, що таке. Буду шмургатися з такою штукою. Батюшка сідає взаді, а батюшка такий, ну, я тоді кілограм 50 важив. Ну, він легший за мене, по-любому дорослий дядько, мені тоді було там якихось, не знаю, 17-18 років. От. Сідає, я стаю на мокрому, розгазовую. Рушив, але чую, щось так мотоцикл легко пішов, як для двох, ну, пасажирів. І я оглядаюся, батюшки нема. Йоп твою мать.
Ну, то скільки там секунда, то пару метрів я проїхав, розвертаюся. Коротше, батюшка сидить, ну, не в самій баюрі, але на краю баюри. Ну, там секунда. Я зупинився, поміг йому встати. Головне, що батюшка встав, а дивлюся, а задниця чиста батюшки. Ну, то я вже пізніше сообразив, що то він якби штани вимастив в костюмі, а риза закрила. Ну, вже каже батюшка: "Ти знаєш що, — каже, — певне, що я вже піду пішки додому". Ну і приїжджаю додому, розказую мамі, що таке-таке діло. Мама кричить: "Як я тепер до церкви піду? Ти що, та йо-майо, з твоїми фокусами". Ну, кажу, ну то що, ну сталася така біда, ну то я і, в принципі, його попереджав, але, ну, отакий анекдот був в мене. От. Саме з батюшком. Анекдоти в мене з мотоциклом. Ай, бляха, муха, густий з холєри. Забув, хотів взяти до хати, щоб нагрівся, і забувся. Ну, вроді би на дворі ще не так зимно, але буде текти паршиво. О, ладно. Справа нудна. Вот. Така то в мене була історія з мотоциклом, з батюшком, і як я сам чуть не став батюшком. От. Хоча і не жалію, чесно вам скажу. Який би з мене там був би батюшка чи священник, що ви смієтесь. О, такі історії бували у мене. Вот. О. Давай, пане Деня, виключайся. Я залю, то нудно вже буде. Ти виключайся, я слідуюче відео вже зробимо, якусь історію згадаю. Я вже заправлю, буду колесо ставити.